Доброго вечора, любі мої книголюби! Продовжуємо читати книгу Володимира В'ятровича «Не історичні миті». Сьогодні пропоную вам нарис «Мамині очі». «Роздягтись», пролунала команда лейтенанта. Голос вивів із оціпеніння велику групу чоловіків, жінок і дітей. Зігнані охоронцями в щільний натовп, вони нагадували чудернацьку тварину, що почала конвульсивно здригатися, втрачаючи шкіру. Про те, щоб не послухатися команди, не могло бути й мови. Навпаки, здавалося, слухняне виконання вказівок може врятувати. Врешті вони побачать, що ці голі, беззахисні люди нікому не загрожують, тож не варто лякати їх зброєю. Натовп став іще щільніший. Жінки намагалися прикривати руками груди й ховалися за спинами небагатьох голих чоловіків поруч. Їм було соромно, навіть після всіх принижень. Але в тих, що стояли навпроти із наставленими рушницями, їхня оголеність не викликала жодних почуттів. Вони вже давно перестали бути для них людськими істотами, лише роботою, нудною та брудною. І весь випитий алкоголь уже не допомагав подолати вселенську нудоту. А робота була брудною і в прямому сенсі слова. Відчистити з одягу та взуття сліди крові та масного українського чорнозему вже не вдавалося, навіть попри покарання лейтенанта за неохайний вигляд. Навіжений Петер, який зазвичай голосно тішився, що очищує світ від жидівської зарази, стояв зі скислим обличчям. Робота встигла набриднути і йому. Зігнати натовп, виділити з нього чоловіків, змусити їх копати велику яму, роздягнути всіх і нарешті натиснути на гачок, обравши для себе когось із цієї купи ще живого м'яса, потім засипати все чорною й червоною від крові землею. Ось і вся місія з очищення. Він уявляв собі все геть інакше, коли записувався в цю команду. Думав, що в кожному, на кого дивитиметься через приціл, бачитиме частину того вселенського зла, яке треба знищити. Але бачив лише жалюгідних людей, які до останнього вірили, цього не станеться.
Для нього вони дуже швидко перетворилися в суцільну безлику масу, а робота стала нагадувати стрілянину по коров'ячих і свинячих тушах на задньому дворі в батька м'ясника. Стріляв по них, щоб подолати страх убивати. Потім спробував справжню смерть на смак і зрозумів, що це йому подобається. А потім було перше вбивство людини, наступні й наступні, багато смертей під час розстрілів. Та врешті це йому набридло. Піду на фронт, думав він. Мені потрібен адреналін. Чорт забирай, а це м'ясо не викликає вже нічого, крім огиди. Міркуючи, водив дулом, обираючи, на кому нині спинити приціл. Хай буде вона, хижо посміхнувся, цілячись у жінку, що пригортала до грудей немовля. Потім перевів на голову дитини. Чи навіть вони. Приготуватися, пролунала команда. Дула рушниць впевнено націлилися на оголений натовп. Лиш одна ледь помітно похитувалася, виказуючи нерішучість молодого солдата. Це його перша екзекуція, і Міхаель уже не був такий певний, як учора, коли погодився взяти участь у цьому. Хоч не погодитися не міг. Він знав, що лейтенант спостерігає саме за ним, і дуже боявся зробити щось не так. Спершу був певен, що цей страх допоможе йому зробити все як треба. Але коли навів рушницю на групу чоловіків, жінок і дітей над ямою, пожалкував, що випив замало горілки. Приціл хаотично гуляв по тілах і не міг спинитися. Щоразу здавалося, що з того боку чийсь погляд б'є у відповідь і не гірше кулі. Ці очі лякали його навіть більше, ніж гнів лейтенанта. Врешті спрямував свою рушницю на стару огрядну жінку, очей якої не бачив. Не промажу, злісно подумав. Вогонь! Пролунала гучна команда і за мить потонула у громі пострілів. Міхаель в останню мить закрив очі. Відкривши їх тепер, побачив, як із рушниць його товаришів піднімаються тонкі цівки диму. Я не стріляв. З жахом і полегшенням водночас подумав, аж тут побачив хвостик диму з дула його рушниці. Я не поцілив, втішав себе, спостерігаючи, як опадає на землю химерна істота з людських тіл. Це не я, переконував себе Міхаель, скидаючи в яму тіло старшої жінки. Воно впало на дно ями, голова химерно вивернулася. Вицвіло сині очі дивилися просто на Міхаеля. Схожі на мамині, подумав він. Він більше не зможе дивитися матері в вічі.
Голокост був другим після Голодомору геноцидом, здійсненим на українській землі. Його жертвами стало близько 1,5 мільйона українських євреїв. Це чверть усіх убитих під час цієї трагедії. А ось подивіться, фото теж реальне. Давайте я так наближу, розгляньте, роздивіться. Так, бачите, що це оголені єврейські жінки. Перед стратою. Мізоч, Рівненська область, 1942 рік. Я от завжди думала, навіщо вони роздягали людей перед стратою? Це така... Ну, я не думаю, що вони просто знущалися. Я думаю, що це було дуже раціонально. Вони потім цей одяг куди дівали? Продавали чи що? Комусь передавали? Я не знаю. І дай Боже, щоб більше це не повторилося.